Що пігнали? <кій> <кій> Бувають такі події, після яких просто не можна не стати друзями. І однією з таких подій була їхня перемога над кількаметровим і гірським тролем. І далі. Розділ одинадцятий. Квітич. Почався листопад, а з ним і великий холод. Гори довкола школи стали скидатися на брили сірої кириги, а озеро виблискувало як сталь. Землю щоранку вкривала паморозь. Із горішніх вікон було видно, як Геґріт у довгій шубі з кротячого хутра. Кроликових кроковицях і величезних бобрових унтах старанно обчищав на полі, для Квідичу обмерзлі мітли. Починався сезон гри у Квідич. Цієї суботи після кількох тижнів тренувань Гаррі мав брати участь у своєму першому матчі Гріфендор проти Слизерона Якщо Гріфендор виграє, то підніметься на друге місце в чемпіонаті гуртожитків. А чого на друге? Навряд чи хто-небудь бачив, як грає Гаррі, бо Вуд вирішив, що Гаррі – їхня таємна зброя, тож і готуватися він мав потай. Але чутки, що він гратиме на місці ловця, якимось чином просочилися. І Гаррі не знав, що гірше. Коли йому казали, що він буде найкращий ловець. Чи навпаки, коли глузливо обіцяли бігати за ним знизу з матрацом. Гріміона тепер. Товаришувала з Гаррі, і це стало для нього справжнісіньким щастям. Гаррі не знав, як би зміг опоратися без неї з усіма домашніми завданнями. Особливо тоді, коли Вуд призначав ще й додаткові тренування з Квідичу. Герміона дала йому книжку Квідич крізь віки, яка виявилася дуже цікавою. Гаррі довідався, що існує 700 способів порушити правила у кві гри у Квідич. І всі вони були застосовані 1473 року під час матчу на Кубок світу що ловцями здебільшого. Були найменші і найпроворніші гравці, і саме з ними якраз і траплялися найтяжчі нещасні випадки під час гри. що рідко коли хто помирав, граючи у і траплялися найтяжчі нещасні випадки під час гри. що рідко коли хто помирав, граючи у квітич. А от судді часом зникали, і через кілька місяців їх знаходили в пустелі Сахара. Грімона, відколи Гаррі і Рон врятували її від троля, вже трохи спокійніше ставилася до порушень з дисципліни та й узагалі стала приємнішою. В мене наушники трущати починають. Прикиньте. <кхи> Напередодні першого Гарріного матча з квідачу вони усі троє стояли під час перерви на замерзлому подвір'ї, під і Гарміна вичакловувала. Вичаклувала яскраво блакитний вогонь, який можна було носити в пляшанці з під варення. Вони саме грілися, ставши плечима до вогню. Коли на подвір'ї з'явився Снейп, Гаррі відразу помітив, що Снайп кульгає. <coughs> Гаррі, Рон і Рімьона приступили ближче один на одного, щоб затулити вогонь, бо не знали, чи можна його розпалювати. На жаль, Снейп зауважив трохи вонувати й вираз їхній обличчя. Пошкандибав до них. Огню не побачив, але, однак шукав якоїсь зачіпки. Потереша там у тебе. То був кидеш крізь віки. Гаррі показав йому книжку. Бібліотечні книжки не можна виносити зі школи, сказав Снайп. Віддай її мені. Знімаю з Гріфендору п'ять очок. Він щойно вигадав це правило. сердито буркнув Гаррі. Коли Снайп пошкандибав далі. Цікаво, щось в нього з ногою. Не знаю, але сподіваюся, вона йому добре дошкуляє. Розлючено мов Рон. А, вона це її нога. Розлючено мов Рон. Того вечора у Кріфіндорській вітальні було дуже гамірно. Гаррі Рон і Герміона сиділи разом біля вікна. Герміона перевіряла домашні завдання Гаррі Рона із заклинань. Вона ніколи не дозволяла їм списувати. Як ви тоді зможете навчитися? Але коли вони просили її все перечитати, то однаково дізнавалися правильні відповіді. Гаррі був неспокійним. Хотів за забрати квіточки різівки, щоб зас зас заспокоїти нерви перед завтрашнім днем. Чому він має боятися снейпа? підвівшись, сказав Ронові і Герміоні, що піде до снайпад по книжку. Нічого в тебе не вийде. сказали вони водночас. Однак, сказали вони водночас. Однак Гаррі вирішив, що снайп не зможе йому відмовити, якщо поряд будуть присутні інші вчителі. Він попрямав до вчительської і постукав у двері. Жодної відповіді. Постукав ще раз. тиша. Може, снайп лишив книжку там. Треба подивитися. Відчинив навсіж двері і засернув до середини. Перед його очима постала жахлива сцена. У вчительській були тільки снайп і Філч. Пардон. А в учительській були тільки Снайп і Філдж. Більш нікого. Снайп якраз підібгав свою мантію вище колін. Одна його нога була закривавлена і покалічена. Філдж допомагав перев'язувати її. Клята звірюка! нарікав Снайп. Як можна встежити за трьома головами зразу? Гаррі спробував нечутно зачинити двері, але. Вотре! Снайпове обличчя скривилося під від люті, і він швидко. Опустив поле мантії, ховаючи ногу, Гарі замер. Я тільки хотів спитати, чи можна збирати, забрати. А, це Гаррі. Я тільки хотів спитати, чи можна забрати книжку? Геть, звідси, геть. Гарізник, перший ніж снайп, встиг зняти з Кріфіндору ще кілька очок і помчав сходами на нагору. Ну що, забрав? запитав Рон, коли Гаррі прибіг до них. Що сталося? Гарі пошепки переповів усе побачене. Знаєте, що це означає? сходя воно, закінчив він. Під час Геловіну він намагався пройти повз того триголового пса. Ось куди він ішов, коли ми його бачили, хотів забрати те, що стереже той пес. Я присягаюся своєю мітою, що це він пустив тролля, щоб відвернути загальну увагу. Герміона витріщила очі. Ні, він цього не міг. Сказала вона. Я знаю, що з нею не надто приємний, але він би не зміг красти те, що зберігає Дамблдор. Пристань Герміоно, ти думаєш, усі вчити десяті? Орвав її Ірон. Гарі має рацію. Від цього снайпа можна чекати чого завгодно. Але що він шукає? Що стережа той пес? А Гаррі вже лягав у ліжку, а, ц... а ці питання ніяк не йшли йому з голови. Невіл гучно хрупів, але Гаррі не спалося. Він намагався позбутися думок, йому треба заснути. Він мусить добре виспатися, через кілька годин починається його перший матч. із Квидичу. але як забути вираз обличчя снайпа? Втумить, коли Гаррі побачив його ногу. Ранок наступного дня видався дуже ясним і холодним. Велику залу сповнювали апетитні пахощі смажених копасок. І бадьорі розмови всіх, хто нетерпляче чекав цікавого матчу з квіточу. — Тобі треба трохи поснідати. Я нічого не хочу. Хочу одну грінку. Хочу одну грінку, мовляла його Гримміона. Я. Я не голодний. Гаррі почувався жахливо, а вже за годину треба виходити на поле. Гарі, тобі треба набратися з сили, сказав Шеймос ймось Гравці суперників постійно ганяються за офіційловцями. Дякую, Шеймуса. Мов Гаррі дивлячись, як той поливає кобаски кетчупом. Бля, я би зараз теж хотів таке. <рес> Рівно об 11-й, здавалося, ніби на трибунах довкола боля. Довкола поля для квітичу зібралася вся школа. Багато хто з учнів мав біноклі. Місця для глядачів були досить високо над землею, але інколи, однак, важко було все розгледіти. Рон і Герміона сіли у верхньому ряду поруч із Невілом. Шеймусом і Діном, що вболівав за вестгемську, вестгемську футбольну команду. Щоб зробити Гаррі несподіванку, вони намалювали великий плакат на одному із простирадил, які погриз Скеберс. Скеберс. А, Пацюк. Здається, Рона. На плакаті був напис: Потера у президенти. І Дін, який добре волетів. Пензлем прималював знизу великого Кріфінторського лева. А Гримона з допомогою одного заклинання зробила так, що фарба на плакаті стала мінитися, мінятися різними барвами. Тим часом у роздягальнях... Це класно, мінятися різними барвами. Тим часом у роздягальнях Гаррі та його команда вдягали яскраво червону форму для гри у квідич. Гравці Слизерину були вбрані в зелене. Вуд прокашлявся. Вимагаючи тиші. Окей, хлоп'ята, почав він. І дівчата, додала загоннича Анджеліна Джонсон. І дівчата. погодився вуд. Починається гра. Велика гра, підказав Фред Візлі. Якої ми всі чекали, докинув Джордж. Ми вже знаємо Олівору. Оліворову промову. На пам'ять. шепнув Фред, Фред Гаррі. Ми грали в команді й торік. Заткніться там. Розсердився вуд. Це найкраща команда, яку мав Гріфіндор за багато років. Ми переможемо, я знаю. Він пильно глянув на всіх гравців, ніби хотів додати, бо інакше. Чудово, пора, бажаю, перемоги. Гарі вийшов із роздягальні слідом за Фредом та Джорджем і, стримуючи тремтіння в колінах, підрев трибун попрямував на поле. Суддею була мадам Гуч. Вона стояла посеред поля з мітлою, в руці, чекаючи на команди суперників. Що аж маю надію, що всі ви будете грати чесно і без порушень, сказала вона, коли гравці зібралися довкола. Гаррі помітив, що зверталася вона, власне, до капітана Слизерну, шестикласника Маркуса Флінта. Гаррі здалося, що Флінт мав такий вигляд, ніби в його жилах текла тролева кров. Краєм ока Гаррі, помітив, як угорі над татопом затріпотів плакат Потера у президенти. Його серце радісно заколотало, і він відчув себе набагато впевненішим. Прошу сідати на мітли. Гарісів верхи на свій Німбус 2000!» Мадам Гуч піднесла до вуст сріблястий свисток і голосно свиснула. Почекаємо трошечки. П'ятнадцять мітел шогонули гору. П'ятнадцять. А чому не рівне число? 14, типа. 15 мітл, що гонули високого високого, року, почалася грала. Може, суддя? 15. Квафл відразу опиняється в Анжеліни Джонсон з Гріфіндору. Яка чудова загоночка ця дівчина. До того ж, вельми приваблива. Джордане! Вибачте, пані професорку. Ангель... Анжеліна? Анжеліна? Угу. Матч під пильним наглядом професор Кема коментував Лі Джордан, товариш близіньків візлі. <coughs> <coughs> І ось вона мучить уперед. Класний пас. Алісії сні спінет. Ці чудові знахідці Олівера Вуда, яка торік була тільки в резерві. Алісія віддає назад Джонсон. І ні. Слизерин перехоплює квафл. І на руках капітана Слизерина Маркоса Флінта. Той набирає швидкість. Флінт летить, мов Орел. Ось він зараз заб. ні. Його елегантно зупиняє грифіндорський воротар Вуд. І ось уже квафло гравців Гріфіндора. Грифіндорська загоничка Белл вправно обходить Флінта, злітає над полем огору, і ой, напевно, це дуже боляче бладжер б'є її. Її потилицю квафл знову з Слизерону. Це вже Адріан Пасі мчить доворіт, але йому перш, перш перешкоджає другий бладжер. Запущений Фредом або Джорджем Візлі не можу розрізнити, ким саме. Головне, Гріфіндорський відбивач зігр зіграв чудово і Джонсон знову з Квафолом. Перед нею вільний простір. Вона розганяється. Летить. Хто? Джонсон. А. А. Е, вона розганяється, летить, ухиляється від бладжера. Попереду вже ступи з кільцями. Давай, Анджеліну, воротар блечлів. Кидається на м'яч, пропускає його. Гол, Гріфіндор відкриває рахунок. У холодному повітрі пролунав переможний крик Гріфіндорців, тоді як з боку слизернців чулися стогони і нарікання. Ано, посуньтеся, Гегріде. Рон з Гарім'яною притислався одне до одного, щоб вивільнити місце для Гекріта. Я дивився зі своєї халупи, сказав Гекрід, попласкуючи по величезному біноклю, що висів у нього на шиї. Але серед людей трохи цікавіше. Снича ще не видно, ні? Та ні, відповів Рон. Гаррі поки що без роботи. Але й без жодних проблем це вже непогано, мовив Гекрід, направляючи бінок гору, де відніла в небі цяточка, якою й був Гаррі. Гаррі кружляв високо над полем, стежачи за грою і намагаючись не прокавити мить, коли з'явиться снич. Це було частиною плану гри, який вони виробили з з вудом. Не втручайся в гру, поки не помітиш снича, сказав Вуд. Ми не хочемо, щоб на тебе хтось напав передчасно. Коли Анджеліна забила гол, Гаррі кілька разів перекрутився в повітрі, щоб розрядити свої емоції. Тепер він знову пильно дивився, де знич. Окей. Одного разу помітив золотий відблиск, але виявилося, що то відсвічував годинник на руці, кого із братів візлі. Іншого разу на нього полетів, мов снаряд із гармати бладжер, Але Гаррі ухилився і за бладжером, погнався перед візлі. Все нормально, Гаррі? Встиг він вигукнути, сили відбуваючи бладжера в бік Маркоса Флінта. Слезерен володіє м'ячем», – коментував Лі Джордан. Загонич пасії ухиляється від двох бладжерів до обох братів візлі, загоничи загонич Кібел і наближається. Гей, стривайте! То часом не снич. Трибунами прокотилася хвиля вигуків, коли Адріан Пасі випустив з рук квафела, побачивши через плече золотистий слід від м'яча, що пронісся повз його ліве вухо. Гаррі помитив снича і збуджено пірнув униз слід за золотою смужкою. Слизеринський ловець Теренс Гіс. Також його побачив. А чого не драко Мелфой? Добре, читаємо далі, окей. Слизеринський ловець, Теренс Гіс, також його побачив. Плече в плече, вони помчали засничим. А загоничі немов забули, що мали робити за в повітрі, стежачи за ними. Ого. То так було насправді в книжці. Арі був шучий за... від Гіза. І вже бачив попереду маленький круглий м'яч якийсь тріпотливими кельцями. Із стріпотливими крильцями, додавши трохи швидкості. Бабах! Знизу долинули у вигуки Грифіндорцю. Маркус Флінт зненацька налетів на з збоку, штурхнувши його мітлу так сильно, що Гаррі ледве втримався на ній. Штрафний! закричали Гріфіндорці. Мадам Гуч сердито зробила Флінтові зауваження і призначила штрафний удар на користь Грифіндору, але під час цього хаосу золотий снич. Звичайно, знову зник з очей. Дін Томас волав на трибунах. Флінта з поля, Флінта з поля! Суддя, червону картку! Це не футбол, Дін, нагадав йому рон. У квідичі гравців не виганяють з поля. А що таке червона картка? Але Гекрід підтримав Діна. Ану назад. А що таке червона картка? Але Гекрід підтримав Діна. Треба ті правила поміняти. Ще трохи і Флінт збив би гаріс на землю. І Джордан не міг не захищати своїх. Отож, після такого явного і гидного шахрайства, Джордане! озвалася професорка Макгонґл. Я хотів сказати після цього відвертої гидкого порушення. Джордане, попереджаю! Гаразд-гаразд. Фінд мало не вбив Гріфендорського ловця, що зрештою могло статися з кожним. Одно ж. Отож, пенальті. А для Кріфендору виконую Спінет. Вона промазала. Нічого не вдієш, матч триває. М'ячем і далі володіє Кріфендор. Коли Гаррі коли Гаррі ухилявся від наступного лежера, який небезпечно просвистів повз голову щось трапилося, його мітла раптом круто і небезпечно нахилилася якусь мить Гаррі здавалося, що він опаде. Він міцно обхопив міту руками і колінами, такого з ним ще не траплялося. Ці дивні речі повторилися знову. Мітла немов хотіла скинути його, але ж ні боси дві не можуть раптом узяти і надумати скинути свого вершника. Гаррі спробував зрозумітися до крифіндорських стовпів. Бо хотів попросити Вуда, щоб той узяв коротку перерву. І враз усвідомив, що під втратив контроль над Мітлою. Він не міг її повернути. Він зовсім не міг нею керувати. Мітла зигзагами летіла в повітрі, і час від часу зі систем неслася то, -то вниз, то вгору. <кхух> а Гаррі ледве втримувався на ній. А лі коментував далі. Слизерину володіє м'ячем, квафл влінта. <кхух> Він обходить спінет. Минає Бел, отримує бладжером по плечі. Сподіваюся, йому розтуршило ніс. Я жартую, пані професорко, якщо що засуджую. Слизерин збиває, забиває. Ой, ні. А слезеренці раділи. Здається, що ніхто не помічав, як дивно поводилася мітла Гаррі. Вона поволі несла його гору, чим далі від гри, щомиті сіпаючись і здригаючись. Що там той Гаррі все виробляє? Промотів Гекрі, дивлячись у бінокль. Мені все здає, що Мітла вже не слухає його, але ж не міг він. Зненацька всі трибуни звернули увагу на Гаррі. Його мітла почала швидко крутитися, а він на силу тримався, щоб не впасти. І раптом усі глядачі зойкнули. Мітла Гаррі незамовито шарпнулася, і Гаррі зірвався з неї. Тепер він завис у повітрі, тримаючись за мітлу однією рукою. Невже з Мітлою щось трапилося, коли на нього налетів Флінт?» – прошепотівши Не могло, сказав тремтячим голосом Гекріт. Нічого не моглося вплинути на мітлу, окрім могутньої чорної магії. Жоден дітфак не міг би зашкодити німбусові 2000. Тут Герміона раптом вихопила Гегрітів бінокль, але замість стежити за Гаррі почала напружено вдивлятися в трибуни. Що ти робиш? простогнав посірілий Рон. Я... Я знала. задихнулася Герміона. Снейп! Дивися! Рон схопив бінокль, Снейп сидів на трибуні з протилежного боку. він П'явся очима в Гаррі і невпевно щось бурмотів. Він щось робить, сочаровує мітло, пояснила Гримьона. Що нам робити? А, що нам робити? Я сама. Не встиг Рон і слова сказати, як Гарьона, зникла. Рон знову перевів <кхи> бінокль на Гаррі. Його мітла трусилася з такою силою, що він ось ось мав упасти. Усі глядачі зірвалися на ноги. На шахоно, спостерігаючи, як близнюки візні намагалися підлетіти ближче, щоб пересадити Гаррі на одну із зі своїх мітл. Але в них нічого не виходило. Щоразу, коли вони наближалися, мітла Гаррі підстрибувала ще вище. Тоді близняки трохи опустилися і стали кружляти під Гаррі, сподіваючись, очевидно, і підхопити його, якщо він опаде. Маркус Флінц схопив кафел і забив п'ять голів, але цього ніхто не помітив. Швидше Гарміоно! бормотів у відчаї Рон. Герміона пропихалася до трибуни, де стояв снайп, і ось уже підбігала до нього верхнім рядом. Дівчинка навіть не зупинилася, щоб вибачитися перед професором Квірелом, якого вона ненароком зіштовхнула. Бідолаха професор покутився на нижній ряд. А Герміона, підбігши, до снайпа, присіла на почіпки, витягла в чарівну паличку і прошепотіла кілька ретельно зібраних слів. Яскраво блакитне полум'я. Вихопилося з її палички і стрибнуло на край снайпової мантії. Минуло, мабуть, секунд тридцять, поки снайп збагнув. Що? Горить його одяг. Його раптовий зойк січив про те, що Герміона виконала своє завдання. <кхух> Сховавши вогонь до маленької бляшанки в кишені, вона пішла назад, і снайп навіть не здогадався, що сталося. Цього було досить. Високо в набігарі Гаррі раптом знову зумів усідлати свою мітлу. Невіле, можеш дивитися? вигукнув Рон. Останні п'ять хвилин Невіл заплющився і ридав на грудях у Гекліта. Гаррі швидко мджав до землі, і тут усі побачили, як він схопився рукою за рота, ніби його от мало знудити. Гаррі приземлився на вкарачки кашлянув, і щось золоте впало йому на долоню. Я маю снича. закричав він, махаючи м'ячиком над головою. А, так от як що це було. Я маю сничет, закричав він, махаючи м'ячиком над головою. Ігра скінчилася повним безладдям. Він його не піймав, а мало не прокотнув, ніяк не міг заспокоїтися Флінт ще з 20 хвилин після гри, але це вже не мало ніякого значення. Стейп його рятував навпаки. <кiffe> <кiffe> То буде далі. <дальше>. Гарі не порушив жодного правила, а Лі Джордан і далі радісно вигуку результат матчу. Гріфіндор переміг з рахунком 170-60. Гріфінор переміг. Слизера з рахунком 170-60. Тобто 150. Це Загарі снич А20 по 5, здається. Не знаю, 2. Рахунком 170-60. А, п'ять голів забили слизеринці. і десять десь було 60. Проте, Гаррі, десь два гола було, да. Угу. Окей. Сто сіт-60. Проте Гаррі цього вже не чув тієї миті разом з Роном і Гріманою, ніж він сьорбав міцний чаю Гекрідовій хотинці. Це був снайп, Рон. Ми з Гарріманою бачили його. Він чеклоту й міту і щось боромотів, не спускаючись з тебе очей. Дурниці, сказав Гекрід, який не знав, що. Діялося на турбунах. Навіщо Снайп мав би робити щось таке? <coughs> Гаррі Рон і Грімона перезирнулися, міркуючи, що саме розповісти Гекрідові. Гаррі вирішив сказати правду. Я щось не знався про нього, сказав він Гегрітові. Він намагався пройти повз того триголового пса під час Геловіну. Пес покусав його. Ми думаємо, він хотів украсти те, що стерже пес. З Гегрітових рук випав чайничок. Звідки ви все довідали про Флафі? запитав він. Флафі? А вже ж, це мій песик. Я купився його в одного грека, з котрим здибався торік у шинку. Ошинку? Я позичив його Дамблдорові. для охорони. Для охорони? Чого? Все, більше не нічого не питайте, похмуро мовив Гегерт. Це найвища таємниця отакто. Але ж Снейп намагається це вкрасти. Дурниці, повторив Гегріт, Знає, нею почитель у гокурці, він такого ніколи без це не робив. Не зробив. Чому ж тоді він намагався вбити Гарі? Ні. Чому ж тоді він намагався вбити Гарі? вигукнула гарміона. Події цього дня безперечно змінили її думку про снайпа. Гегріта, я знаю, що таке закляття, я все про це читала. Треба ні на мить не спускати очей, а снайп, до речі, навіть не кліпав, я бачила. А я кажу, що ти себе помиляєш, із запалом га... -за сказав Гегріт. Не знаю, чого Гаррі мітла так си поводила, але снайп ніколи би си не намагав бити учня. Слухайте мене, ви всі троє. Ви встряли в таке, що вас не стосує. Це небезпечно. Забудьте того пса і забудьте те, що він стареше, бо це справа професора Дамблдора і Нікулоса Фламеля. Ага, сказав Гаррі. Тут ще замішаний якийсь Ніколас Фламель, так? Гегерт був сердитий сам на себе. Розділ 12. На цьому завершуємо.